Слава Господу! Вітаю, святі! Ви знаєте, що ви святі. Знають всі відділені. Святий — це відділений. Господь вас відділив. Присядьте на хвилиночку. Я вітаю вас е, від Церкви Спасіння, Ніжинської помісної церкви. Господі, хай прийде мир, хай прийде Твоя Божа перемога, тільки перемога від Тебе. Господі, устрояй, Господі, церкви, устрояй міста, Господі. Хай буде незвичайне відродження, хай весь світ побачить, що Ти, Господь, можеш відродити. Хай буде квітучий сад тут, де були руїни, Господі. Хай будуть святі, хай люди будуть каятися, хай в Ніжині не буде ні корупції, Господі, незалежних, не буде наркотиків, алкоголя, Господі, ніякої тьми, ніякої неправди. Хай кожна молода людина хвалить Тебе і спішить до церкви, хай народжуються діти в Ніжині. Хай буде славне наше місто. Господь, ми дякуємо Тобі, ми славимо Тебе і величаємо. Наш Отець, наш Батько, наш Цар Ісус Христос. Амінь. Слава Богу.
Сьогодні така дата в двадцять першому столітті, дата сама трагічна в Україні. Три роки лється кров.